У нас сьогодні так сонячно. Ну, пише нуль, плюс один, але ще земля мерзла. А завтра знову обіцяють дощ такий, <laughs> як вчора. Ну, це ж погода. І зараз я зняла покази води і хочу, не залазячи туди, вкинути, утеплити. Так, ну, не зовсім правильно. Треба поправити. Зараз візьму чи грабельки, чи щось небудь. Та дуже важко туди залазити. Так, взяла поправити і ще прикрию потім. Ой, господи. Так. Вийде чи не вийде? Не вийшло. Полетіло геть. Цим не дістать. Зараз отак. Та вони і не повинно там замерзнути. О. Але ж отак. Ми ж там на вулиці, там така ж глибина, то ми ж не прикриваємо. Ну, а тут оце ж прикриваємо. Так, все. Все зробили. Покази зняла, і тепер до весни, коли вже розтане сніг, я сюди не лазю. Оце в середньому вийшло зараз, ну не в середньому, а за місяць шість кубів. І так я буду потім і за грудень, і за січень, лютий показувати оце так. Ну, а потім там, якщо перерахується, якщо більше чи менше. Ну і все. Все зробила. І ще взяла лопату. І що я хочу зробити? Я взяла насіння червоні томати м'ясисті від Наталі. І я так трішки оцих, і оце були полосаті. Червоні і жовта отака полосочка. Е, називались, як же ж вони називались? Забула, мені там і підсказали, ну дуже гарні. І, а Наталя в Тіктокі побачила, що навіть зелений томат кидають в землю, і він потім проростає навесні, і такі цупкі у нього ніжки. Ну, <laughs> я не встигла. Думаю, та потім, та потім, та потім. І оцей потім тепер Поки зараз плюс і завтра плюс сім обіцяють, то я зараз піду і посажу половинку цього. Ну і побачу, що це буде. Це, звичайно, не той томат, що цілий, як вони там землю показували. Ну, я там багато чого бачила, то то може і фейки. Ну, а зараз спробую і так, щоб і не дуже мені жалко було. Та, загрузає, добре загрузає. І зараз я це все зроблю. І навесні побачу, що з цього вийде. Фейк це чи ні? Чи вони там проростуть <laughs> до весни. Бо я говорила, я на слідущий рік не хочу багато садити. Ну, а, а насіння є, то чому не спробувати? Земля копається, і я глибоченько отак посажу один тут, а один ось тут. О, мокра земля. Ну, знаєте ж, я ж експериментатор той ще. Так, від Наталії посажу зліва від мене зараз, а як заходить в теплицю, то справа. Так, положить в карман. Хоч і там що, плюс один чи ноль, але ручки мерзнуть. Так, ну, небагато. О, лайк. Кричить. Так, ну тут хватить. А тут будуть, значить, як заходить, то зліва. Це оці полосаті, це Артем привіз томати восени від мами. Тут вони і такі здорові насінинки, а ті невеличкі. Ну все, хватить. Тепер закрию і побачимо, що з цього вийде. Отак. Бо я ж там багато дивилась всяких фейків, як садять і через місяць проростає там і... Ой, що ж я там, і троянди, і що тільки там не проростає. Так, ну все, лопату почистить. Це зробила, що планувала. Давно планувала, ніяк не виходило.
Зранку тут такий кіпіш був. Дивіться, ось аж пух лежить, бачите? Оце зчепилися і ось, воно тут розліталося, вони кубарем. Щепився сірий із гарбузом. Боже, кубарем, я ще такого не бачила. Відкрила вікно, а що ж кинеш в них? Нема ж в хаті такого <laughs> нічого, горішки на столі були, але вони легенькі. Ну, <laughs> я їх покидала, ну, трішки розігнала. Поки вийшла, то ну, не знімала, бо куди ж тут же ж хочеться ж їх розігнати. Думаю, а дивлюся, що летить пух від них, отак вони билися тут. Ну, оце ж вийшла, дивлюся, ось він порозлітався, цей пух. Ой, оце такі коти. Не помирилися, їжі не було. Чого вони тут зцепилися, я не знаю. Мої зимові хризантеми ще квітують, але вже трішки мороз їх ось пошкодив. А гарні ще стоять, бачите? Взяла субстрат, а тут, щоб пройти, фендюшка мішає. Я оце простелила тут, щоб не дуже насмітити. І я повідкриваю оце. Поки вона не квітує, я сподіваюся, що вона заквітує, бо останнім часом у мене пропадать стали орхідеї. Причину я не, не можу зрозуміти, чому і що. Ой, ну і зараз я <laughs> кинулась, а в мене немає е, отакого стаканчика. Куди я їх подівала, то я якось буду тепер мудрити, щоб у цей же й посадити. Ой, але ж треба його помити і почистити, бо вона зовсім, та тут уже живого місця немає. Бачите? Я її ще не пересаджувала ні жодного разу. Оце як купили, так вона й була. Дивіться, тут немає зовсім нічого. Ой, зараз оце зніму. І не знаю, вийде чи ні. Я до цього показувала е, теж хризантему, ой, орхідею, вибачте. Вона теж, я думала, я спасу, і її не спасла. Не, не врятувала, бо зараз будуть робити зауваження. Ну і я тепер сухі оці кінчики зріжу.
Зеленка чи є у мене, та йодом помажу тут все. Спочатку помию. Ну, це все викинеться, звичайно. Тут уже, бачите, в мене, правда, як труха стала. В мене, правда, там субстрат величенький, крупний, здається мені. Ну, ось так я її обрізала. Угу. Всі сухі пообрізаю. Я раніше ще так її трішки лишала, щоб вона полежала. Получається, оці корінці. Ну, я по орхідеям не спеціаліст. Що хочу сказати, чомусь вони мене не люблять. Ну, але спробувати можна. Ну, я так думаю, оце я, оці корінці, я опущу всі. Якщо не найду, то помию оцю. І сюди ж продезінфікую, і сюди ж її і посаджу. Поки що зараз не підготувалася. Гуляла на дворі, оце ж бачите, це суха. Зараз піду пошукаю йод чи зеленку, щось є, щось же ж треба тут. А якщо немає, то спирт може. Так, це я прибираю. Що ти хочеш? Я ж тебе погодувала. Так, я все тут привела до ладу. І це, думаю, може ще тут зрізати. Ну, тут уже живе. Може, нехай. Бо як воно там буде держатися. І зеленки я не знайшла. А йод ось єсть. Так, як він тут, щоб не хотілося перчатки вдівати і руки вимазувати не хотілося. Ой. Ну, але ж треба якось відкрити. І зараз я це все продезінфікую. Не знаю, чим там люди, ну знаю, що треба. От. Так, влізу? Влізу.
О, ну ось так. І тут де зрізала, хоч воно й сухе. Я думаю, я не попалю все. Вистачить. Хай трішки полеже. Ну, а як же не, не вимазати руки? Звичайно, вимазала. Нічого. Це не страшно. Ой, що з ними робиться, я не знаю. Ну, це в мене є ось. Не розкрита навіть. А є ось розкрита. Я вже користувалася. Великі, звичайно, кусочки. Може, тут є. Та що я рву? Ножниці лежать поруч. Треба рвати руками. Ну, потім все це, що лишиться, в один пакет. Що тут є? Ой, це вроді трішки менший, ось такий. Зараз на низ вистачить. А в мене є і мох. Та ладно. Я ж брала з лісу. Ну і як я тепер оці корінці сюди буду запускати? Хоч би один. Оце дивіться як. Листочок мішає. Угу. Ну, головне, щоб я їх не поламала, оті корінці. Ось це в мене вийшло ось так. І зараз я буду присипати. Так, знатоки орхідей, не судіть строго. Я думаю, що в мене вийде. Так. Ну, якби хочу врятувати, бо бачу, що вже буде пропадати. Уже я що не робила і бурштиновою кислотою листочки мазала без кінця. Одійде, вроді нічого. Потім знову те ж саме.
Так. Це тут кора менша. Ну тут оцім дуже здорова. Ну воно ж не побачиш, ось о яка. А тут маленька, хороша, мені ця подобається. Є трішки величенької, але зовсім мало. Ну, мох уже він тут присох, але теж є. Отак я і знаходжу собі якусь роботу. Так, покрутим, покрутим, повертим, повертим і повненьку насипем. Так. Ось. І в мене є для орхідей добриво, то я зараз на п'ятнадцять хвилин теж поставлю у водичку розчинену в тому добриві. Чи наоборот, добриво розчинене в тій воді. Так, ну ось о. Вийде в мене отак. І зараз я... Це дуже висока. Як би її отак, щоб корінець не зачепити. Не бачу де, куди тикаю. Ага, ось так. І оце можна ось так. І тепер зачепить. Ну, оце так у мене вийшло, і зараз я поставлю в водичку. Теж поприбираю тут, це не потрібно, але я його не викидаю, бо може далі згодиться. Так, ну у мене є ось така посуда. Ой, розлила водичку. І зараз таке добриво для орхідей у мене.
Ложечка. І оце я оцією ложечкою, ну там говорять, що на два літра одної вистачає такої. У мене вже воно тут скоро закінчиться. Ну, я беру дві. І я підливаю не тільки орхідеї, а і спатіфілуми. От спатіфілуми просто підливаю, а орхідеї ж оце ж е, наливаю в якусь посудину, не зверху, а ставлю. Ну, я думаю, вже розчинилося, бо забула взяти паличку. А тут, а, є паличка, щас, ось в цій орхідеї є. Просто так торчить. Зараз я помішаю. От. Тепер налью сюди. Ну, я оце, бачите, ось так наливаю. А вже скільки корінці візьмуть, скільки й візьмуть. Ну, двадцять хвилин можна, півгодини. Оце я так роблю. Ну, а як хто робить, я не знаю. Ну, я кое-що почитала, кое-що сама придумала. Це бачите? І тепер будемо сподіватись, що вона все-таки приживеться і все з нею буде добре. Ну, а я тут поприбираю і на цьому все. Сьогодні, за бажанням Вікулі, я на вечерю зроблю відбивні з індичини. Ну, такі невеличкі кусочки у нас були. Я відбила ось. Віка каже, можна ще й тонші, та куди вже тонші. Хай такі будуть. От тут їх з десяток десь. І зараз я буду смажити. І що ще заказали? Заказали е, картошку. Але я, я зварю, а вони потовчуть уже, молодіж моя. Бо вони люблять туди додати сливки, вершки. Я вже так. А я люблю масличко.
Ой, ну але ж зварю і все. Так, я наливаю, кручусь, як білка. Але люблю, коли вони тут. А коли одна сама, я й нічого не готую навіть. А зараз готую. Ну і як я роблю ці отбивні, та як, заз... як зазвичай. Тут у мене сіль, е, перець мелений чорний, паприку копчену добавила я і сухий часник. І оце воно в мене годинку стояло. Ну, тому що в мене був час. Як нема часу, то можна і зразу все це смажить. І я спочатку в яйце, потім в муку і знову в яйце. І це так дуже смачно. Ну, оце не знаю тільки, чи сковорідка вже нагрілась. Ага, нагрілася. І так один за одним. І це виходить смачно. Ой, думаю, немає нікого дома. Що ж воно там стука? А то Фенді мотається. Ну і оце так я буду жар смажить. Ну ось так. Я наливаю велику кількість олії.